Мій червоний прапор в блогерах. Буду казати виключно про б'юті-блогерів, а саме про тих блогерів, яким заплатили за рекламу якоїсь косметики. Вона, очевидно, погана, але вони все одно розказують, яка ж вона класна. Тільки, будь ласочка, підписники, купіть її. Дивлячись на таких людей, я розумію, що я таким займатися не буду. Сьогодні в нас рубрика Recommendation від мене. Ви часто мене питаєте, чим я змиваю свій макіяж. На відео показую своє нове молочко для зняття макіяжу від Sophie Shero. Користуюся ним вже тиждень і дуже задоволена. Замовити його можна на сайті Makeup. Дуже приємна ціна на нього. Мені подобається його запах, текстура і взагалі дуже класно змиває макіяж. Не дуже я дружу з гідрофільними оліями, тому ось такий варіант для мене саме те. Ще від цього бренду я замовила гель для вмивання. Він мені також сподобався. Усі свої функції виконує добре, але запах десь на 7 з 10. Хочу, щоб ви знали, що я рекомендую тільки ті продукти, які підійшли мені. Якщо вони мені не подобаються, я або про це кажу, або просто не показую цей продукт у себе в блозі. Сподіваюся, вам це відео було корисним. Ось так моє обличчя виглядає після змиття макіяжу. Ну що, бувай!